Всіх вітаю, шановні українці. Всім доброго дня, всіх вітаю. Ну що ж, шановні українці, нарешті наша влада українська почала піклуватися про українців. Представляєте? Нарешті почали піклуватися, а саме про тих українців, які за кордоном. Ну от, не дають їм, не дає їм спокою, не дають їм спокою ті українці, що вони що знаходяться за кордоном. От вони почали, придумали, як же ж їх повернуть додому. Треба ж повертати додому, вони ж там бідолаги, такі нещасні, такі бідні. Ну що ж, треба ж про них попіклуватися, про тих українців, що за кордоном. Їм ж там так погано. Ти що? От. Як ви думаєте, і як? Напишіть в коментарях. Як ви думаєте, як держава, от влада почала піклуватися про українців і що вони вигадали? От. І не забудьте лупанути лайкос цьому відео, підписатися на канал і включити кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. А от як, от як, от як вони придумали. Вони створили ціле міністерство. Ціле міністерство по поверненню українців додому, на Україну. Міністер... Ці... Бачите, як, бачите, як, як турбуються, що аж ціле міністерство, аж ціле міністерство створили. Оце да. Плюс там ще розробляються якісь єбали. Я не, це, не, це я не матюкаюсь. Це я не матюкаюсь. Є батьківщина, ну ці всі додатки, типа Дія, оті, ці непотрібні, оця цифровізація, оця, не, ну, це, це, це кончене якесь, да? Оця цифровізація, тому що, як би сказати, ну не всі вміють, не всіх смартфони, особливо пенсіонерів, щоб оце, оце, цією цифровізацією користуватися. Але менш з тим, от що ж вони придумали? Газета «Ель Паїс» пише, що ж придумала наша влада? Ви думаєте, якісь льготи будуть українцям, да? Якісь там поблажки, щось там. А, типа, що ж, якщо чоловіки призовного віку повернуться, їм буде надаватися е, робота з бронюванням. От ви, чоловіки призовного віку, повертаєтесь в Україну, і вам дають роботу з бронюванням. Ви будете повернетесь, будете працювати, у вас буде бронь. Ви в це вірите? Ну, ви в це вірите? Ви повернетесь? Я так думаю. І це сугубо моя думка, я ні до чого не призиваю на цьому каналі. Тільки чоловік призовного віку перетне кордон на Україну, його вже буде там ждати ТЦКшник, Мент, ТЦКшник, повісточку, воєнкомат, і він оттуда вже не вийде. На тлі того, це все на тлі того, що відбувається в Україні. Я ще раз повторю, я ні до кого, нікого, ні до чого не призиваю. Менш з тим, як вони будуть повертати. І це газета «Ель Паїс» пише, що українці, українська влада спілкується з тією, з тією, з тією владою, де знаходяться українці, там Германія, Польща, Литва, Латвія, там Естонія, де там, там, де вони там знаходяться, українці. От. Німеччина, да, Германія, щоб вони припинили надавати допомогу українцям, які там знаходяться. Ви представляєте? Щоб ті там припинили надавати допомогу, і щоб Украї... і тоді українці повернуться додому. Це нормально? Я, ну, я, я, я не розумію, як це. Це, це, так не, це так не любить свій народ, щоб отак от... Е, дай Бог, щоб це була неправда. Знаєте, дай Бог, щоб це була неправда, і що ця газета, вона е, пише, ну, неправду і тому подобне. Але ж, ну, як би сказати, дивлячись, що коїться в нас в країні, як з українцями чинять на даний момент, да, на кожному углу е, того чоловіка е, принижують, опускають ниже плінтуса, крутять, б'ють, ламають, як оту собаку останню. Ну, хочеться, хочеться, ви знаєте, щоб це була неправда. От, от муляє, муляє нашій владі те, що люди за кордоном українські живуть хорошо. От я так думаю, напевно, що так от муляє, от їм муляє, я не знаю кому, ну комусь там, напевно, ж муляє, отак воно їм, їх аж шкребе, що українці там хорошо живуть за, за кордоном. От треба їх срочно повернути. А не, щоб там сказати, люди, повертайтеся, будемо відбудовувати країну. Люди, повертайтеся, все буде в нас добре, Конституція в нас буде працювати, у нас закони для людей будуть працювати. Повертайтеся, і все це буде працювати. І не на словах, а на ділі, щоб це було, да? Отак, отак, дивіться, от у нас вже бусифікація оця е, ТЦКшна, ми вже її скоренили, ми там, дивіться, все покарали, е, тих, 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 суди произошли, все покарали, хто е, не добросовісно відносився до українців, хто незаконно затримував, хто знущався над українцями. От ми їх всіх затримали, ми їх всіх посадили, ми їх покарали, ми корупціонерів оцих усіх теж посадили, покарали. Дивіться, в нас все налагоджуєтесь, вертайтеся додому. Отак, отак треба повертати українців додому, а не е, щоб припинили виплати отаму. Да? Ну, все, та хоч і виплати припинять, там українці не повернуться, я так думаю, додому.
Ну, ні, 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 ну, коякі повертаються, але ж, але ж я думаю, що лишаться, будуть іти працювати, хоч навіть будуть бомжувати, но я так думаю, що не повернуться на тлі того, що відбувається. І це, це воно так і є. Це, ну, я нікого ні до чого не закликаю, не призиваю і ніяких, ні, ну, взагалі в мене мислі задніх немає. Я за Україну, да? Я люблю Україну, я лишився в Україні, я працюю в Україні. І на своєму гіркому опиті я бачу, що робиться. Подивіться, друзі, я в сільському господарстві працюю. Ніхто нічого не контролює. В цьому році, в цьому році я змінив три чи чотири професії. Ну, ну, не професії, а місце роботи на комбайні. В одного відпрацювали, дивимося, він не заплатить. В другого відпрацювали, вроді все хорошо договорилися, це все на словах, ніхто нічого не контролює, ніяку заробітну плату, ніяких немає якби захищеності, навіть у цього комбайнера, тракториста немає якоїсь захищеності, що, що він отримує ті кошти зароблені. Ніхто, держава отсторонилася, податки, податки давайте, податки давайте, а там ми нічого контролювати не будемо, там ви якось самі. І тут ці власники, да, що хочуть, те й роблять. Хочу заплачу, хочу не заплачу. Ну і як? Куди? Куди йти? В холдингах там взагалі копійки платять і відносяться до людей як до скотви, вибачаюсь за вираження. От. Сам себе осуджую, ну але ж так воно і є. Подивіться, що робиться і, і, і як. Ну, як воно не до кращого, я не бачу, що воно щось, щось люди краще йде. Воно все щось хуже, хуже, хуже. Топчуть цього українця, топчуть, топчуть, топчуть і топчуть. Подивіться, як нас називають. Ресурс, особа, ухилянт. Це хто попридумав оце усе? Простий українець це все придумав отакі слова? Ні, це там в верхах. І сидять оці недоексперти отам у студіях, да, цього єдиного марафону і розповідають, що українець от такий хреновий, от такий ухилянт, особа, ресурс, це ресурс. Понімаєте? Ну, куди це воно двигається? Отой дикий там сидить, отих цих. Це ж, це ж так ненав... Я не розумію, як можна ненавидіти так український народ, щоб отак про людей е... от, от, отзиватися. Да? От сидіть там в ефірі і так в ефірі просто-напросто так на простих людей котить так бочку. Це наскільки треба так ненавидити. І він такий не один. Там же ж їх там вагон і маленька тележка. Це, це Господи прости. Це просто тупо виходять і розказують, що, е, ну, я не знаю, що це вони так ненавидять нас.
Не доведи Господі, да, щоб воно далі ще хуже було. Ну, далі я не знаю вже, що може бути хуже. Ми з кожною новою владою, яка приходить, ми думаємо, ну вже хуже не буде, ну вже хуже не буде, ну вже хуже не буде. Але воно все, все хуже, хуже, але ж все одно все хуже. Ми думали, що ці вже прийшли, ой, хорошо, ой, тому подобне. Але ж тут тільки бах, і така срака, ще хуже, чим було. Куди, що воно буде, як воно буде, я навіть, я навіть не знаю. І от українці, вони хочуть українців, все ж воно муляє, все ж воно їм муляє, щоб повернути тих українців бідолажних із того кордону, бо вони там, це ж те що, вони ж там, там так прекрасно живуть. Якось треба, ну, я так думаю, що, навірно, треба якось щось, щось робити для того, щоб вони повернулись, українці почали повертатися в Україну. Я розумію, у нас війна, на нас напали і тому подобне, але ж, але ж ну, ну, ну не такими ж, не, не такими ж скотськими способами, да, і просто, ну, не, ну, я не знаю, в мене слів немає. Вас, якщо є, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Я ще раз, я ще раз повторюю, що я на каналі нікого ні до чого не призиваю, нікому нічого не нав'язую, і я просто висловлюю свою думку як громадянин України, який ще не втік звідси. Ще щось, ще щось питаюсь робити, якісь сплачувати податки і десь працювати, збирати якесь зерно, да, там, але ж все одно, і не знаю да, далі, що буде там. Якщо і платять, то комбайни хлам, а требують від тебе, як ти на новому працюєш. Так що якось отак. Напишіть в коментарях, повернуться українці додому чи ні. Я вам бажаю здоров'я, всьому самого найкращого. Головне здоров'я і скорішого закінчення цього всього, всього, всього клятого жахіття, що відбувається. Дай Бог вам здоров'я, всім здоров'я, всім саме головне здоров'я, всього самого найкращого. І скорішого закінчення цієї війни. Дай Бог вам всім здоров'я.